дві тисячі двадцять четвертий рік у Звягельській міській територіальній громаді був присвячений видатній постаті Олені Пчілці. На збереження вшанування пам'яті протягом дві тисячі двадцять четвертого року в громаді проведено відповідно до програми з відзначення ювілейної дати масштабні події від міського до всеукраїнського рівня, а саме мистецькі, освітні, наукові та спортивні заходи, які організовували заклади культури, освіти і фізичної культури. Задіяно сотні людей для їх підготовки, і тисячі людей їх відвідали. Звягель приймав гостей, які приїздили з різних куточків України – науковців, студентів, викладачів вищих навчальних закладів, громадських діячів. Заходи висвітлювались через медіаресурси. Так, Звягельська громада долучилась до боротьби за нашу Україну, її культуру, історію та мову. тринадцятого січня в музеї родини Косачів-Драгоманових відбулось підсумкове розширене засідання Організаційного комітету з питань організації та проведення заходів з нагоди ста сімдесятип'ятиріччя від дня народження Олени Пчілки, яке провела голова організаційного комітету, заступниця міського голови Наталія Борис. За участю міського голови Миколи Боровця, представників галузей культури, освіти, депутатів міської ради, громадськості. В онлайн-режимі були присутні з полтавського міста Гадяч, малої батьківщини Ольги Драгоманової-Косач, Олени Пчілки, директорка історико-краєзнавчого музею Ірина Орлова, з Колодяжного – директорка Колодяженського літературно-меморіального музею Лесі Українки Ольга Бойко. Перед засіданням учасники заходу поклали квіти до горельєфу, присвяченого звягельському періоду родини Косачів, вшанували пам'ять Олени Пчілки, Лесі Українки та хвилиною мовчання загиблих захисників України. У рамках зустрічі до присутніх звернулась Олена Пчілка, яка нагадала про найважливіше – любов до України та необхідність захисту її незалежності.
Я закликаю вас любити свою батьківщину, берегти її та боронити її незалежність, бо це святе для кожного, хто зве себе українцем.
Своїми підсумками роботи поділилися начальник управління культури і туризму Олександр Широкопояс, заступниця директора музею Лесі Українки Людмила Гама та начальниця управління освіти і науки Тетяна Ващук. Всі організовані заходи для дітей та дорослих відкривали багатогранність Олени Пчілки, популяризували сімейні цінності Косачів-Драгоманових, сприяли гідному відзначенню в громаді ювілейного народження Ольги Петрівни Косач.
Завдяки цій жінці про Звягель знають як в Україні, так і у всьому світі. І саме через це ми під час війни у двадцять четвертому році прийняли таке рішення нашим оргкомітетом все-таки проводити заходи, приурочені до творчості і життя цієї величної жінки.
Українки. Як ми знаємо, це людина, яка все своє життя відстоювала українське, українську державу, українську мову, виховання своїх дітей, навчала їх українському, любити свою державу, свою родину. І також за це ми воюємо, і через це ми проводили наші заходи. Ну, по-перше, хочу зазначити, що враховуючи винятковий внесок Олени Пчілки у розвиток української літератури, в культурне, освітнє, суспільно-політичне життя України, наш оргкомітет звернувся до Верховної Ради України з ініціативою щодо оголошення дві тисячі двадцять четвертого року роком Олени Пчілки в Україні та розроблення програми заходів з нагоди відзначення цього ювілею. Коли ми звернулися, Верховна Рада не планувала, ну, станом на тоді не було включено дану подію як ювілейну в Україні, але після нашого звернення, після звернення Звягельської міської ради, все-таки включили дві тисячі двадцять четвертий рік як ювілейний, саме приурочений до сто сімдесят п'ятої річниці з дня народження Олени Пчілки. Також після цього рішення, як вже було зазначено, рішенням тридцять другої сесії Звягельської міської ради від двадцять сьомого квітня двадцять третього року номер вісімсот вісімнадцять була затверджена програма заходів з нагоди відзначення сто сімдесят п'ятої річниці від дня народження Олени Пчілки. А також рішення міської ради номер дев'ятсот шістдесят, дві тисячі двадцять четвертий рік визнаний в нашій громаді роком Олени Пчілки. Ну і ми єдина громада в Україні, яка прийняла таке рішення. Це також важливо, що ми бережемо пам'ять нашої видатної землячки.
Впродовж року музей Лесі Українки як окрема структурна одиниця всіляко намагався розкрити грані особистості Олени Пчілки, матері, письменниці, етнографіні, фольклористки, громадської діячки через унікальні меморіальні речі, картини, оригінальні видання «Рідний край», збірники українським дітям, думки мережанки, «Світова річ», автобіографія, тематичні екскурсії тощо. Протягом року нам вдалося реалізувати е, понад дев'яносто відсотків запланованого. Отже, робота попереду, ми знаємо, що робити, ми будемо працювати. І користуючись нагодою, я дуже хочу подякувати всім абсолютно, з ким ми співпрацювали, хто відгукувався на наші пропозиції. Ви бачите, тут багато було співпраці. І хто навіть сам телефонував нам і просив разом з ними проводити заходи. Особливо у нас була гарна співпраця з управлінням освіти і науки Звягельської міської ради. Я вам дуже вдячна і з надією на подальшу співпрацю.
З особливим трепетом, ентузіазмом ми долучилися до вшанування пам'яті видатної української меценатки, письменниці, перекладачки, педагогині, вченої, члена-кореспондентки Всеукраїнської академії наук, першої жінки-академіка, громадської діячки, блискучої журналістки і видавчині публіцистичних статей та цікавих заміток в різних галузях знань – мовознавства, літерознавства, фольклористики, етнографії, історії, музики, образотворчого мистецтва. І з кожного цього напрямку в нашій галузі відбувались певні заходи.
Я хочу сказати, що ми брали активну участь як у заходах, які були ініційовані управлінням культури та туризму, музеєм нашим, і також у нас відбувались наші локальні заходи.
Із вітальними словами доєднались директорка Гадяцького історико-краєзнавчого музею Ірина Орлова та директорка Колодяжненського літературно-меморіального музею Лесі Українки Ольга Бойко.
Мене вражає кількість роботи, проведена, яка була проведена вами у Звягелі, і виникає така думка в мене виникла, що це робота дуже важлива і важлива по тій причині, можливо, я назву аспект, який навіть, ну, не, не, не всі на цьому зупиняються. Останнім часом мене дуже вражає те, що ми не цінуємо вклад людини в розвиток суспільства, українства, літератури, мистецтва і так далі. І про це яскраво свідчить процеси деколонізації і, і декомунізації, як ми називаємо вулиці. У нас купа прикметників у назви вулиць, але дуже важко нам проштовхувати своїх українських е, людей, своїх героїв, які практично поклали своє життя на алтар розвитку України.
Колодяжне та Звягель будемо співпрацювати, підтримувати один одного. Не можу не втішити те, що це є не просто такі, знаєте, робочі стосунки, це вже стали такі близькі товариські стосунки. І хотілося б побажати нам усім і надалі мати таку гарну співпрацю і робити все для того, щоб популяризувати ім'я Лесі Українки, Олени Пчілки та всієї родини Косачів. Дякую вам за увагу.
Міський голова Микола Боровець у своєму виступі подякував усім, хто долучився до організації заходів.
Я радий тому, що сьогодні наше прекрасне місто Звягель взяло на себе оцю величезну ношу підняти як прапор, показати всьому світу, намагатися показати всьому світові, що є у цьому світі історична постать, видатна людина Ольга Петрівна Драгоманова-Косач, видатна, унікальна людина, що це великий вчитель, мрійник і борець за українське в Україні. Вона, пам'ятаєте, коли ми слухали, що вона дітей не віддавала в школи, а вчила, бо там російського навчають. Да? І вона, це було, це сьогодні як ніколи актуально. Да? Вона великий вчитель, вона взагалі-то була зразок І насправді я вам щиро і щиро всім дякую.
Сьогодні, коли триває велика війна за наше право бути українцями, приклад нескореності та сили духу, який залишила нам Олена Пчілка, є надзвичайно важливим для кожного.
Ми всі стали з вами близькі по духу, одержимості, патріотизму. Всі наші дії були наповнені добром, любов'ю і щирістю. І я дякую нашому організаційному комітету за роботу і дякую всім і кожному, хто приймав участь в заходах, хто їх створював, організовував. Ми разом творили історію дві тисячі двадцять четвертого року в нашій громаді як року Олени Пчілки.
Слава Україні! Слава великим українцям, які творять нашу історію!